Вже не вперше для маленьких переселенців працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій організували свято, яке тривало 2 дні. 26 діток зі сходу України, що проживають в готелі «Житомир», змогли трошки розфарбувати свої сірі будні. Як зазначив заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області, що робота з вимушеними переселенцями триває.
За останні 2 дні мої колеги з управління, фахівці управління працювали з переселенцями, зокрема, забезпечили певну культурну програму для того, щоб підняти їх моральний дух, а також якось урізноманітнити їхній вільний час. І я скажу, що до цього процесу активно долучаються як і підприємці, так і департаменти, організації, які мають до цього причетність, які мають прийматися переселенці.
Дітям влаштували справжнє свято, починаючи з музею рятувальної служби. В музеї малеча змогла дізнатися про розвиток пожежної професії та ознайомилися з експонатами часів 19 століття. Пізніше юних мешканців зі сходу запросили вогнеборці другої державної пожежно-рятувальної частини, де дізналися багато цікавого про життя рятувальників, побачили пожежні автомобілі та посиділи в них, приміряли бойове спорядження. В кінці зустрічі переселенці сфотографувалися разом із пожежниками.
Очень интересно, я много увидел именно для себя и много узнал о пожарных машинах, о всем этом. Очень понравилось.
Також дітям провели екскурсію в музей космонавтики, де вони дізналися про великого житомирянина, космічного конструктора Сергія Павловича Корольова, де мали змогу познайомитися з його розробками. Після чого дітей повезли у парк, де вони мали змогу погуляти біля фонтанів, покататися на атракціонах разом з рятувальниками та отримали подарунки.
Все, почитай, мама тебе почитает.
Спасибо спасателям!
Олександр Зущик за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.